Аденоїди – це суто дитяча патологія. В нормі у всіх дітей є аденоїди, і це абсолютно нормально. Це розростання лімфоїдної тканини в носоглотці на межі між закінченням носа і початком горла. Аденоїди мають лімфоїдну функцію, тобто первинної імунної реакції. Проблема найчастіше не в самих аденоїдах у дітей, а в їх розмірі. Тобто в нормі аденоїди працюють як імунний орган, і у хлопчиків трішечки пізніше, у дівчаток трішки раніше, до дванадцяти-чотирнадцяти років відбувається так звана інволюція, тобто суттєве зменшення цих тканин, і відповідно їх там немає. У дорослих людей, ну, нормальних, здорових по носовому диханню, немає ніякої лімфоїдної тканини в носоглотці. У діток проблема не в аденоїдах, тому що аденоїди вони потрібні. Проблема в їх розмірах. Якщо аденоїдна лімфоїдна тканина збільшена або гіпертрофована, як називаються лікарі на консультаціях, вона може перекривати просвіт дихальних шляхів. Є три ступеня збільшення аденоїдів. Перший закриває, якщо грубо говорити, закриває третину носоглотки, другий закриває дві третіх носоглотки, і третій ступінь повністю обтурує або блокує носові ходи. За рахунок цього дитина не дихає носом, і ми отримуємо всі наслідки від порушення носового дихання. Це храп, це постійне утворення та надлишок е, слизу в носі і в носовій порожнині, це часті затяжні захворювання верхніх дихальних шляхів, назофарингіти, відчуття постназального затікання та постійного кашлю у дитини, який не проходить або проходить дуже важко. Це проблеми з прикусом та формуванням верхньої та нижньої щелепи. Ну от якщо ви закриєте двома пальцями носа, ви плюс-мінус дізнаєтесь, як діти дихають при третій стадії гіпертрофії аденоїдів. Тобто дихання неможливе. У діток е, формується кістковий череп, він розростається і йде якраз період активного росту, там, починаючи з трьох років і закінчуючи там чотирнадцять-шістнадцять років. Якщо ми не дихаємо носом, ми відкриваємо рот. І тут уже проблема наступна. До нас найчастіше направляють на діагностику лікарі-стоматологи, бо в першу чергу вони бачать проблему, якщо її не помічають е- батьки. Що відбувається? Дитина відкриває рот, а тверде піднебіння і череп формується по язику, по його положенню. Якщо рот постійно відкритий, немає цієї прижимної сили і, відповідно, піднебіння тверде стає більш пологим. Зуби розходяться, і ми бачимо формування так званого аденоїдного типу обличчя. Це типові е, зміни, Також ми бачимо дуже часто ретрогнатії, це неправильне положення і фіксація нижньої щелепи, коли нижня щелепа відходить дозаду, і це уже в дорослому віці, до речі, може приводити до храпу і якихось анатомічних особливостей, тобто неестетичного розміру і співвідношення кінчика носа, верхньої губи і е, підборіддя. Тобто на фоні зменшення нижньої щелепи і неправильного положення ретрогнатії ми маємо і естетичні дефекти, які ми в дорослому віці виправляємо. Зубки розходяться, зубки неправильно формуються, неправильно формується піднебіння і неправильно формується нижня щелепа. Тобто це основні такі проблеми, і тут дуже важливо звернути увагу на те, що першим повинен бути лікар-отоларинголог. Якщо наші колеги-стоматологи бачать такі проблеми, дуже часто ми з ними співпрацюємо, направляють до нас, ми лікуємо проблему, або якщо це неможливо, хірургічно видаляємо аденоїди, і тоді вже другим етапом виправляємо проблеми з прикусом, щелепою і всі інші проблеми стоматологічного характеру. Стоматологи просто не отримують результату. Це теж досить важка і складна лікувальна робота, і всі зацікавлені в результаті, як пацієнти, так і лікарі-стоматологи, так і лікарі-лори. Тому у нас є така домовленість з стоматологами для того, щоб досягти успішного результату. Спочатку ми вирішуємо проблему, відновлюємо дихальні шляхи, відновлюємо нормальну функцію носа і тоді вже лікуємо наслідки. Перше – це причина лікування, друге – це лікування наслідків. Аденоїдний тип обличчя – це один з симптомів порушення стійкого носового дихання. Ми таких діток одразу можемо запідозрити на консультації. Насправді, під час консультації, навіть спілкуючись з мамою, ще не дивлячись у ніс, ми вже можемо запідозрити патологію. Ми звертаємо увагу на те, як дитина на консультації дихає, чи відкритий у неї ротик, чи вона кудись побігла, і як, як вона себе поводить. Дуже часто такі дітки, насправді, при хронічній гіпоксії можуть відставати у навчанні, і це теж треба звертати увагу, питати у батьків про успішність дитини в, там, в садочку чи в школі, тому що це впливає і на якийсь і на ментальний розвиток, на когнітивні здібності дитинки. При аденоїдному типі обличчя найчастіше ми бачимо вкорочення відстані між кінчиком носа та верхньою губою, тонка маленька верхня губа, темні кола під очима, які можуть бути наслідком хронічної гіпоксії, та більш овальне вигнуте обличчя. Дитинка може мати неосвіжаючий сон, часто пробуджуватись. Це пов'язано з тим, що ми не можемо отримати глибокої фази сну, тобто не можемо повноцінно відпочити. У діток з аденоїдами буває храп з зупинками дихання у вісні, з апное. І це є абсолютним критерієм до видалення аденоїдів. До речі, аденоїди збільшуються, це ж лімфоїдний орган, вони збільшуються в парі. І дуже часто ця проблема комбінована, є збільшення як аденоїдів, так і піднебінних мигдаликів у горлі. І навіть Просте видалення аденоїдів не завжди допомагає, тому тільки офлайн-консультація, огляд у отоларинголога може допомогти встановити якісно діагноз і підібрати лікування. Ми навіть проводимо обстеження у пацієнтів з підозрою на апное, моніторинг сну, одягаємо смарт-годинники з пульсоксиметрами і датчиками повітря, яке проходить через ніс повітроводами, і можемо визначити середню насиченість крові кисню за цілу ніч. Якщо ми бачимо, що є зниження, є зупинки і чітка кореляція зупинок дихання чи неефективного дихання, бо гіпопноє також шкідливе, як і повне апное. Просто повне апное всі бачать, дитина не дихає. А ось неефективне дихання можна запідозрити лише під час додаткової діагностики. Це не рутинна діагностика, насправді ми робимо диференціацію між обструктивними, центральними апное, як у дорослих, так і у дітей, але такі обстеження є, вони виконуються і вони допомагають нам максимально якісно поставити діагноз. Брекети – це, напевно, найбільш частий, з чим стикаються дорослі, яким не своєчасно видалили аденоїди. Але деякі пацієнти мають серйозні проблеми і вже за рахунок ретрогнатії виконуються різного типу ортодонтичні операції по виправленню форми і розміру нижньої щелепи. Виконуються операції пластичні, коли відновлюється розмір підборіддя та нижньої щелепи, тобто встановлюються імпланти. Може неправильно формуватись носова переділка за рахунок неправильного формування піднебіння, тобто і септопластики ми виконуємо. Це так воно досить дотично пов'язане, але тим не менше багато операцій ми проводимо, пов'язаних саме з несвоєчасним лікуванням в дитинстві. Окремим стовпом є хірургія вуха. Якщо не видалити аденоїди, одним з ризиків ускладнень є середні секреторні отити. У діток, у яких на фоні аденоїдитів та збільшення аденоїдів є проблеми зі слухом і несвоєчасне видалення аденоїдів приводить до хронічних отитів, це може призводити до ускладнень, в тому числі і внутрішньочерепних, перфорації носових переділок, хронічної туговухості. І деколи це виправити навіть неможливо. Якщо ми отримуємо серйозні проблеми зі слухом у дорослому віці, це або надскладні операції, або операції, які мають е, на меті зупинити зниження слуху, а не покращити його. В вісімдесятих, дев'яностих це була така історія, коли вони діткам, яким не видалили своєчасно тоді, або видалили їх неправильно, да, от зараз ми видаляємо під контролем ендоскопа, під контролем камер, дитинка спить під наркозом, тобто це все так цивілізовано відбувається. На щастя, Міністерство охорони здоров'я заборонило видаляти аденоїди під місцевою анестезією.
А раніше це було в амбулаторних умовах, прив'язували до такого страшного крісла і за десять хвилин видаляли. Одним з ускладнень таких операцій було разом з аденоїдами видаляли інші анатомічні ділянки, які поряд знаходяться. Це слухова труба, а вона відповідає за урівняння тиску зовнішнього середовища і барабанної порожнини. Там утворювались спайки, рубці, і такі дітки, які мають такі ускладнення, дуже серйозні проблеми мають зі слухом уже у дорослому віці. У мене була пацієнтка на, я думав, вона з чоловіком прийшла на консультацію, а вона мені представила мужчину, каже, це мій психолог, він буде там, якщо в мене буде панічна атака, він мене заспокоїть. А для чого вам психолог? Каже, а я боюсь людей в білих халатах. Тому що в мене в дитинстві ваші колеги видаляли аденоїди, прив'язали, і отак потім трусили переді мною цей аденоїд. Казав, буде бачити, дитинко, що ми видалили, вже немає. Ну, так колись це виконувалось, шок-контент. Ось, зараз, на щастя, такого вже немає. Часті затяжні вірусні інфекції. Тобто вірусна інфекція повинна проходити у діток без ускладнень за сім, максимум десять днів. Якщо ми хворіємо три-чотири тижні, або це все переходить в пневмонію, в постійний кашель, треба перевірити аденоїди. Якщо у нас е, всі проблеми з носом закінчуються ускладненням і проблемами з вухом, секреторні отити, гострі середні отити на фоні ГРВІ, також треба перевірити аденоїди. Храп і неспокійне дихання у вісні, дитина постійно хоче спати, не встигає в школі. Як не дивно, треба перевірити аденоїди. І психологи до нас направляють, от шкільні психологи направляють до лор-лікаря перевірити, тому що хронічна гіпоксія, тому що немає ось цього освіжаючого сну, який дає сили дитинці. Це теж проблема. Формування неправильного типу обличчя, постійно відкритий рот, неправильне формування зубного ряду або направлення від колег-стоматологів. Тобто, якщо є проблеми з прикусом, треба перевірити, чи немає проблем з носовим диханням. Тому, якщо е, у вас чи у вашої дитини ви помітили такі симптоми, обов'язково звертайтесь на консультацію до лор-лікаря, де потрібно якісно провести діагностику і визначити необхідність того чи іншого типу лікування. Навіть коли є абсолютні покази до операції, коли вона необхідна, у нас є там взагалі, коли ми підходимо до оперативного втручання, є відносні покази, коли ми вирішуємо з батьками, давайте ще полікуємося або розглядаємо варіант хірургії. Абсолютні покази, коли немає куди відтягувати і куди чекати, треба оперуватись, бо буде гірше. І в таких випадках деколи батьки приймають рішення, а давайте ще полікуємося, ще почекаємо, переросте. І я підвожу до Якогось, якщо можна так виразитись, егоїзму, коли батьки хочуть ще полікуватися, не хочуть приймати відповідальні рішення про підготовку до оперативного втручання. Я розумію, що всі переживають, ніхто, всі хочуть найкращого своїй дитині, але деколи відсутність якогось рішення приводить до гірших наслідків, чим при позитивному рішенні. Тому, якщо є абсолютні покази до операції, не треба відкладати. Коли лікар говорить, що уже треба, то вже треба розглядати таку операцію. Не можна сказати, що це найлегша операція, бо бувають ускладнення, бувають кровотечі, багато є проблем з аденотоміями. Але це базова хірургія, і коли є абсолютні покази, то немає куди відкладати. Треба проводити операцію, бо ризик ускладнень переважає над користю тієї лімфоїдної тканини, яка там знаходиться.